Після зриву ми поміняли всі вікна, у нас стеклопакети повністю були всі псовані, всі вікна. Ну, ось зверху навіть можете подивитися, ще наслідки залишились, ну це вже більш на весну будемо робити.
Тоді від хвилі ракетного удару її родину врятував власний та сусідній гаражі, каже жителька Червоної Слободи Марія Гордієнко.
Весь очаг вибуху ось був, ну, метрів тридцять, напевно, від нас. Тут також уже людям всю кришу перекрили практично.
Перекрили дах, замінили вікна і двері протягом перших тижнів, розповідає пані Марія. Натомість у самому будинку залишилися тріщини на стінах.
Є ще в нас така дирка, але ще ми не встигли зробити нові потолки. Це також все після вибуху.
На кухні теж замінили вікно. Старе ж десятого жовтня знесло вибуховою хвилею, пригадує жінка.
Тут на стульчику я сиділа, виходить, і воно на мене все вікно вивалилось. Мене стільцем назад, вперед. Ну, я сіла на місце, я просто оглохла, я взагалі нічого не чула. І що в мене таке, ну, враження було, що воно чи котел у нас твердопаливний згорів, ну, щось таке, ну, я не могла подумати, що це ракета.
Наслідки ракетного удару у перший день встигла зафільмувати.
Ось, дивіться, бачите, все шифер, все побите, все вікна розтрощені.
Більшість руйнувань відновили власними та силами односельців, отримали фінансову підтримку і від громади.
Допомагали дуже. Допомагали неділі, напевно, дві. Ну, навіть все знімали, криші, все. Також була компенсація коштів вчасно і швидко. І була компенсація коштів, ну, більше п'ятдесят відсотків. Важка ситуація, але йдемо до перемоги разом і десь, може, ми врятували життя.
Будинок сусідів пані Марії постраждав найбільше. На нього, за словами голови громади Олександра Литвиненко, спрямували найбільше коштів – сто сорок три тисячі гривень.
Ми відновлювали за рахунок сільського бюджету і громадської організації, там теж кошти збиралися.
Загалом із бюджету громади на компенсацію спрямували понад півтора мільйони гривень, додає голова громади.
На сьогоднішній день виплачено мільйон п'ятсот тридцять шість тисяч гривень. Залишилося шість осіб, але ці особи будуть отримувати кошти через Укрпошту, а не через казначейство. Кожне домоволодіння, незалежно від пошкодження, було прораховано на сімдесят п'ять відсотків відшкодування збитків. І від цієї суми ми тоді вже кожне домоволодіння отримувало різні розрахунки.
За словами Олександра Петровича, лише в одному будинку лишилося перекрити дах. В інших домоволодіннях всі наслідки ракетного удару ліквідовано. Вікторія Гончарук, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.